Всім добрий вечір, з вами Кен. Лос Деймус Без. Сьогодні ми будемо грати гру Five Nights at Freddy. Ну, всі напевно знають, що це за гра. Ну, про це, як ми влаштувалися охоронцем Freddy Fazbear Pizza. Піцерію, де дітей обслуговують ігрушки-аніматорики. Це Freddy, Чіка. Для мене мені зараз стрьомно тут сидіти. Ой, мовчи, там до нас дядько дзвонить. Я вам зараз про нього розкажу. Його треба, його треба виробити, він нам ток жере. Ой, не включай камери. Камери теж ток жруть. Алло, алло. Не нафіг. Так, дядько нам розказує, що таке. Я коли буду відео заливати, я поскидаю і історію, і переклади цих діалогів, що були щоночі. Так, тим часом у нас дев'яносто шість... Ой, уйди. дев'яносто п'ять відсотків енергії. Якщо енергії не стане, нам камздець. Ой, виключся. Коротше, треба дивитися, щоб цього камздярі не повставали. Вони нас будуть добиратися, можемо включати світло, запирати від них двері. Але це все жере світло. Ще тут є пасхалочка, отака. Це я побачив випадково, коли перший раз її запустив. Малюнки всякі. Нам треба тут зустрічати до шостої години ранку. Так, я не поняв. Де, де світло дівається? Так, ці на місці. Зараз може так сильно в першу ніч. Не цей. Де моє світло? Яй. Не сильно ж хіриться. О, перша година починається. What the fuck? Що за хрень? Не поняв. Я такого раніше не зустрічав.
Е! Ти хто? Ой-ой. Ой-ой. А хто там? Що, Голден Freddy? Якщо Голден Freddy, в мене відео виб'є. Буде мені а-та-та. А не запис. Так, ці сидять. Добре. По ідеї, оцей суб'єкт кримінального права не має вилазити в першій ж ночі. Все там. Так. Коротше, цей чувак, що дзвонив, він нам видає всякі вказівки. Ну, спочатку він нічого, таку фігню балакає, що ми були обережні, що ми влаштували, бля-бля-бля. Потім нам буде видавати інструкції. Так, зяблики на місці. Я не зрозумів, що це грає. М. Коротше, він нам буде потім видавати інструкції, що та як робити. А зараз треба сидіти і чекати. Та виключти, то мене ніякого світла не стане на вас. шістдесят шість відсотків. Третя година ночі. Ще три години. Ігрова ніч тут триває десь приблизно шість, сім, вісім хвилин, не знаю, добре, не пам'ятаю. Третя година ночі вони не зрушились. Минулого разу вони почали свій рух у мене, коли перший раз гру запустив, вже у другій ночі. Чи в першій навіть. Сидять зараз. Не більше не вони стрімають, а що то, що там грає. О, ні, вовка нема. Я думаю, що вовк першої ночі поліз. Та хто там? А якщо ми... Яка паутина? Я ті не замічав, о.
Це ж я зараз перевіряю світло, це в мене нервове. А то я вже передивився всі, всі відео. Я, я всю механіку знаю. Але від цього мені легше не стає. Оба. Де ведмідь? Де ведмідь? Ведмідь заново. Де ти? Ой, зараз як мені заблокують фона, ліхтарики, ох, буде мені. Щастя на дубцю. О, то, то зайця не ведмідь, о. Те, що блоче фонарики. Поліз. Четверта година. Він додумався прилізти. Але гадина. Бані! Тик, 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 тик. Тут є п'ять ночей основних, шоста бонусна. На шостій вообще. Кирдики. І чіка не, чіки нема. Лізуть гади, лізуть. Лізуть гади. Де ви є? Сподіваюся, мене першої ж ночі не грохнуть, а? Хтось є. Хтось до мене рухається. Навіть вже камеру не буду палити. Виключу. А то це без толку. Одна година. Одна година. Як зараз хтось зайде до кімнати, виб'є мені запис, буде мені щастя. Так. Нема нікого. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Та хтось, хоч хтось один, ну. Ага, я зараз сказав, що я полізу двоє і грохнуть мене. М-м. Та головне не розслаблятись. Ця гра ніби чує, якщо ви розслабитесь. Буде оп-оп-опа, стоп.
То покажіть хоч хтось. Йолипали. Я що тут дурно маю всю енергію потрінькав. Ні, ну що за... Ні, ну ви бачили, а? Ні одного аніматорика. Ні одного. Мені так везе, чи що? Друга ніч. Ей, було сумно. Я зараз знімати не буду. Ну, можливо, і буду, але не в цьому відео. Так. З вами був Кен. Всім до побачення. Гарного настрою. І всім до побачення. Hello, hello і goodbye.